Робимо десикацію. Всім доброго дня.
Блядь, надо йти, наверное, точно.
З тої сторони. Це пшеничка наша, бачите яка. Зараз батько оттуда пройде. Фу, вонюче. Хто знає, що ми тут будемо робити. Це тут просів остався трошки. Вносимо гліфосат. Передають нас дощі сюди далі. Получається, тут десь тут сівалка. Ну, коротше, десь на сівалку. Зараз затровимо його. Передають дощі, там должні купити мені семена кавуна. Посадимо тут кавун. Подивимося, що воно тут вийде у нас чи не вийде. Та як буде волога, то воно буде щось. Бачите, поки волога є. Ось. Це я так вирішив попробувати. Як там кажуть, хто не пробує, той, той не рискує. Зараз, ну тут десь фу, точно. Ой. Десь по, по два літри гліфосату. Прийдемо з Маринкою. Посадимо. Та і все. Це тут а, щось, чи цепок спав. Ну, коротше, щось не вийшло. Зробимо таку десикацію і потім посадимо кавунчики з Маринкою, приїдемо, накидаємо їх. Ну, не знаю, може гроші на вітер, а може ні. Ну, далі покажу. Як вийде у нас, а як ні, то, то не вийде. Ось така пшеничка, бачите. Є хороша, є така. Батько сказав, солома буде. Сьогодні у нас дує таке капець. Так що, головне, що дощі були, волога, і там, я думаю, кавунчик буде. А ви пишіть, коментуйте, підтримайте лайком, можете якимось коментом.
Для розвитку каналу буде приємно. Вже треба хоч п'ять тисяч набити на цьому каналі підписників. Це було б класно. Звісно, надо, можна було б і мотоблоком його пройти. Зробимо як по ноутілу. О. Так що такі справи. Все, погнали. І ще там один огородик буде, там у кума теж посадимо. Тоже там просів, ну там менший теж. Там пшеничка друга, там пшеничка посаджена. Е, подолянка, о. Там, потім вам покажу ту пшеничку. Ну і тут ось посіяна пшеничка подолянка, дивіться яка. Вітер дує, звісно, не знаю, чуть или не чуть. Зараз батько затрове і посадимо кавуни. Бачите, тут теж така площадка, це я не знаю, метрів двадцять, якщо й не більше. То можна тут щось і виросте. Ну, тут почва трошки лучша. Тут було по пахоті чи по оранці. А це пшеничка подолянка, бачите, яка. Шикарно, звісно. Зелена. Цвіте якось воно так інтересно. Чи це болячка? А ну напишіть. Коментуйте, що це з нею. Це на розвод буде у нас пшеничка. Бачите. Інтересна якась така. Нема ще нічого. Сьогодні такий вітрюган. Це капець. Може вона ще тільки-тільки починає. Непонятки. Може було б і вологи їй би дати. Ну, фунгіцид тут я вносив, ну, бачу по листу. Та погода, це перепад температури дуже великий. Більше всього, що воно це дає ще сюди на голову.
Садимо кавун. Не я садю, Марина саде. Ото саде, бачите як. Вітрюган у нас капець сьогодні. Таке дурне дує. Зараз покажу, які семена садим. П'ять ямок. Вітер такий дурнесенький дує. Ну, цю площу засадим, тут площа хороша. Такий пробіл. Це такий екстрим. Е, Мені ради інтересу захотілося попробувати кавуни. Сьогодні обробили, звісно, не можна виходити на поле, як там пише книжка. Ну, ми вирішили зробити сьогодні. Завтра Марина остальні купе, то досадимо остальні. Хватить? Чи ні? А тут хватить досадити? Ні? А, було хоч один кинуть отуди. Щоб уже не вертатися. Що, нема ні одного? М?
Нема. Ти ж все одно будеш туди досидиш на п'ять ямок.
Ну да.
десять штук. дванадцять сюди штук надо.
Коротше, садимо такий, не знаю. Подивимося. Садили десь приблизительно метр. Та хай там стоїть, якщо що. Може, коли прийду полью. Треба принести ще одну там. Сказали, сладкий кавун, ми спрашували, не знаю, дома посадили. Марина каже, що сходить. Якщо в цьому році вийде, то на следующий рік засадю цілий огород, щоб Марина полола.
Ой, Марин, ти вже поли. А, поле? Поли.
Не умнічай.
Раз.
На, давай отак положимо десь, щоб ми знали, що ми сіяли.
Коли є.
Ну, пачку туди положи, отак.
Зачем?
Трамбуй. Ну я ж не буду кумі на огороді розкидати пачки.
Яку пачку?
Оцю.
Забери додому полиш.
Ну що їй дома буде, вона не валяється.
Нервничає, бачите. Надо ж мозги потріпати. Так, осталося якраз буде сравнення з цим кавуном і що завтра Маринка привезе. Досадимо. Водичка є. Осталося нам чотири-п'ять ямочок. Тріщини отакі. Це пшеничка ця подолянка. Дивіться, яка. Це на розвод буде. Будемо сіяти її в степу. І будемо сіяти десь п'ятдесят-шістдесят штук на метр. Будемо уменьшати норму висіва, щоб пшениця давала по сто кілограм. Це так кажу. А це огород куми, бачите, який чистий. Так що погнали. Всім дякую за перегляд. Відео для того, щоб я знав, коли ми садили кавун. Та і все. Все, ставимо вподобайку. Всім гарного дня.